Наводячи слова апостола Павла про себе, знаходимо найдивнішу похвалу або найдокладніший опис того, чим святі бувають для людей. Вони є тими героями любові ближнього, героями жертви і праці для них з любові Бога. Вони є голодні і жаждущі, і нагі, і биті в лице, і тиняються, і туляться, працюючи своїми руками, їх лають, а вони благословляють, їх переслідують, а вони терплять, їх лихословлять, а вони моляться.